У ніч на неділю двадцять сьомого жовтня Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників переведуть на годину назад. Цей перехід мав би стати останнім, адже у липні Верховна Рада підтримала законопроєкт, який скасовує подальші переведення. Однак президент його досі не підписав. Більшість рівнян виступають за скасування переведення годинників. Люди висловлюють занепокоєння щодо впливу зміни часу на їхній щоденний ритм життя.
Можливо, з біологічної точки зору і неправильно, оскільки організм адаптується до цих стресових ситуацій постійних. Мені зручніше літнє, я люблю літо.
Я вважаю, що ні.
І я вважаю, що ні.
Ми повинні якось зупинитися на одному часі і, відповідно, йти в ногу з Європою. Так, звичайно, літній.
Я за те, щоб був єдиний час, але я би краще хотіла, щоб був цей літній час.
Лікар-терапевт Лілія Красько пояснює, що зміна часу може призвести до порушення сну, підвищення стресу та навіть проблем зі здоров'ям, адже люди потребують стабільності.
Це може відображатися на здоров'ї, особливо якщо наявні хронічні захворювання, прийом якихось постійних ліків і захворювання, наприклад, зокрема шлунково-кишкового тракту та неврологічні захворювання.
Думки рівнян щодо переведення годинників різняться. Одні вважають, що літній час – це зручніше, бо світловий день триває довше. Інші ж стверджують, що під час зимового почувають себе бадьоріше. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.